На Волині депутати занурилися в крижану воду. Заради реклами власного регіону для туристів вирішили перепливти Велике Згоранське озеро. Політики кажуть, в марафоні жодної політики, лише пропаганда здорового способу життя. За ВІП запливом спостерігала Сніжана Шевчук.
Хмарно і вітряно, за бортом плюс 8, а на Великому Згоранському озері ВІП-заплив. Депутати різних рівнів від народних до сільських популяризують здоровий спосіб життя на власному прикладі.
Не вживати алкоголю, не палити цигарок, займатися спортом.
Чим більше спортсменів, чим більше здорового загартованого душу в українцях, тим українці сильніші.
Нардеп Гусь не вперше підкоряє волинські водойми. За його плечима з півсотні запливів.
Тут перепливе все, поїде в інше область, а будемо розширятися.
Та більшість сміливців таку велику дистанцію долатимуть уперше. Подужати 1,5 кілометра до протилежного берега у крижаній воді морально наважуються лише дев'ятеро плавців. На березі на низькому старті сільський вчитель Леонід Гаврилюк. Депутатам він дає чималу фору. Моржу, каже, гідрокостюм не потрібен.
Плавав при мінус 26, ну не так же ж довго, а відпустив їх вперед, щоб цікавіше було.
За півгодини марафонці дістаються протилежного берега. Першим очікувано фінішує сільський морж.
Йому холодніше просто було.
Да, він мусив.
Ну нічого, буде стимул для нас тренуватися наступного разу.
Депутати та чиновники зізнаються, їхній заплив непростий. Таким чином вони іще й туристичну привабливість Волині рекламують.
Ну, Світязь знають всі, Велике Згоранське знають, але небагато. Сьогоднішнього дня знає набагато більше людей, так що буде більше туристів, більше грошей місцевій громаді.
І вже міркують, яку мальовничу водойму обрати для наступних запливів – хрещенських. Сніжана Шевчук, Ігор Куліков, Волинь, ТСН 1+1.